Добрий вечір. Я не казатиму про воєнну стратегію. Я думаю, що тут набагато краще розуміються на цьому і воєнні експерти, і пан міністр оборони, колишній, але все рівно міністр оборони. Не казатиму про постачання армії, бо тут є комбати, які набагато краще за нас знають, чи постачали їм зброю, чи постачали їм аптечку, а вірніше, як не постачали. Я казатиму про те, з чим я стикуюсь постійно. І, знаєте, от війна проявила найкращі якості. Це добровольці, це волонтери, які реально взяли на себе забезпечення, але проявили і найгірші якості. От як боротися з черствістю е, е, нашого бюрократичного апарату, з е, продажністю, з е, спробою заробити на війні? Я приведу кілька прикладів, е, з якими я стикаюсь от на минулому тижні. Дивіться, підполковник Лисенко в Кіровограді загинув в Донбасі. Е, він отримав квартиру за менше тижня до того, як був відправлений на Донбас. Ви знаєте, що для військового двадцять років він нарешті отримав ці ключики від квартири. Заселився. Відправив, відправили його на Донбас, там він загинув. Після того ключики забрали, квартиру забрали. Я пишу міськвиконком Кіровоградського. От я прошу через цей ефір Кіровоградський міськвиконком, ау, а можна спробувати все-таки зробити як от для людини, передати для батьків? Приклад, приклад черствості. Великий Ключів село. Заїжджаю на похорони Дмитро. Я дізнаюся, що він в одному з батальйонів тисяча двісті гривень він отримав за три місяці. Це при тому, що вони підписували контракт. Добре, цю проблему я вирішив, я списався з цим батальйоном, але значить ці гроші так десь розкрадалися перед тим. Третій приклад, Печеніжин. Людина прийшла поранена, а він навіть не записаний, з батальйону «Шахтарськ», навіть не записано, у нього документів нема, що він був в зоні АТО. От хто конкретні чиновники, які не роблять для родин загиблих, для поранених, це ж теж міріада. І окрім того, що нам потрібно ротації проводити в керівництві, очевидно, нам потрібно ще проводити велику чиновничну революцію. От чистити тих, хто зараз наживається на крові хлопців, які не допомагають, і це величезне завдання. І я думаю, що це буде завдання і нового парламенту, і, до речі, куди прийдуть і ці нові комбати. Дякую.
Дякую, Олесю.